Хей йоу, всім привіт! І, сім, і ми е, випускаємо втору часть, і там, де я граю в Бравл Stars.
На планшеті. Ну, поїхали. До речі, ви зараз офігієте. Ми купили Бравл Пас. Дивіться, але у нас кіта немає. Є. Ще у нас ми отримали ось таку іконку. І знаєте, що у нас є? Дивіться, що у нас є. Зараз ми покажемо вам, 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 вам. Пам, пам, пам. У нас є гіперзарядна спайка, а ще є такий скін. Бери його.
Так.
Зараз спробуємо пограти з... Я зараз спробую пограти з, з Ільйою.
Так, я, я поки тебе буду чекати. Я поки. Поки ти зробиш приглас в друзях.
О!
Пригласити.
Привіт!
Привіт! Ну що, погнали?
Чекай. Поклади ось так. І давай-ка ти будеш. О.
А, добре.
Я зараз, як завжди, знову у Ільї в гостях. Е, коротше, зараз ми будемо вже заходити. До речі, це я. Зараз.
Все, я готовий.
Так, ми заходимо. Зараз я. Оп, чик. Ой, вибачте. Погнали. А, я здох. Я не такий уж і профі. Щит став. Став щит. Став щит. Став щит. Швидше.
А на Едгара, а на Едгара це не працює, в нього, він же руками б'ється.
О, ні, ну ё-моё.
Він працює тільки на строятелі. Забув?
Да. А, пон.
М.
Так, ха.
А на Динамайка це теж не працює.
Так, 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 так. Да блин.
Кстати, ми, кстати, ми, кстати, ми поміняли.
Опа. Тут, тут, тут гиперзаряд использовали, класс.
Кстати, ми, кстати, ми зараз помінялися гаджетами, щоб нам було краще записувати відео, так, Льош?
А, а ночью, а ночью сданча. Так. Ну, вибачте, що ми так зробили, просто так легше робити.
Є. Ну так, просто так легше буде. І причому в мене вже накопилося два. Ладно, я использую один гаджет.
Я почекала, поки у мене гіперзаряд накопиться.
Ні!
А, ні-ні-ні-ні-ні! Ну, мене як завжди убили.
Ну я почти його, ну я почти його вбив. Блін, чому це, чому був такий Сильний.
Хлопці, у нас ще є нагетси. Коли захочете, скажете мені, я вам підготую.
Дай Бул, используй ту же.
Добре.
Нагетси, попкорн, тірамісу.
Давай, Бул, давай, Бул, делай уже.
Тащи.
Так что он не делает ее?
Він просто хоче їх.
О, о, о! Побежал, побежал, побежал.
Він мені так.
Так, давай, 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 давай.
Я, кстати, понял, що як він зупинився.
Як це?
Він про... В нього просто є гаджет на встановлення. У мене такий же гаджет.
А, ну тут ні, у нього немає, бо знизу під кружочком має бути гаджет, а тут немає.
Ну так, согласна з тобою.
Странно.
Так, це дуже странно. Ну, все одно, що...
Так чого він тікає від нього?
Да тому що в нього ульта.
Промазав. А, ні, да!
Так!
Да, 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 молодець Бул.
Так, наре! Ура!
Бул молодець.
Кстати, тринадцятий ранг на ньому.
О, у тебе, Ілля, у тебе вже майже двадцять перший ранг. Ну, не дуже.
О, в тебе сто двадцять жетонів.
Так, давайте трошки гуляйте, щоб не багато, бо в телефон треба, Ілюша, Льоша хоче в Лего погуляти, поскладати.
Так. Добре.
Ілля, ти почув?
Е, до речі, дивіться, що тут в новостях появилось. Зараз ми покажемо вам.
Я візьму когось другого.
Зараз новості, новості загрузяться.
Своїх. Так, я візьму ворона.
Ладно, потім покажемо.
Я візьму краще ворона. Я за нього ніколи не грала.
Ой, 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 там трошки залагало.
Сердечки. Мені, мені трошки осталось до стардропа.
Вибачте. У нас залагало. У мене залагало.
Тебе скоро буде стардроп, тобі ще залишилось десь.
Ну, погнали.
Е, я не знаю, скільки уровнів.
Нам прийдеться, мені прийдеться перезагрузити.
Так, перезагру... Так, прийдеться.
Вибачте, друзі.
Я не...
Но зараз ми вже зайдемо знову.
Я не... Кстати, Льоша, а чому в тебе так мало кубків?
Е, та я ще не такий профі, як в Бравл Старс. Фух, нарешті. Ага, я візьму Вілоу.
А я візьму... Я візьму не Тару... Да де тут Джанет, Джанет, Джанет.
Джанет.
Джанет, так.
Ну, погнали. Чекайте.
Погнали. Кстати, ребята, скажіть, що класно, що у мене переворачується нік. Це тому що...
О, до речі, а ви це замітили?
Так, а, а ще я можу... А ще в кінці відео я вам розкажу, як його вам зробити. Но в кінці вам треба прийдеться трошки віджируватися, але нічого страшного. Коли, колись вас буде, ну, не важно. Розкажу, розкажемо в кінці відео.
В кінці.
Так, в кінці відео.
Так, ах, вы сейчас получите у меня. Получайте. А, не-не-не-не-не-не. Давай-ка, давай-ка, бей.
Я зараз.
О, не, ну блин.
Бо, давай!
Краще б я була взяв.
Ну так, я би теж взяв Була.
О, у мене ця емоція є. У мене ця на була емоція о, на, як там, короче.
Як же я не люблю Едгара. Що це завжди.
Да. Це та... О, ні-ні-ні. Короче, в другому я не знаю, що взяти мені.
Так, він, і коли в нього буде ульта, я использую гаджет, і він промаже. Я в нього втеку.
Так, о, ось.
В мене геніальний план! Ні, не, мій план не вийшов.
Якщо що, це я. Я. Якщо що, це був я, тобто на моєму телефоні Ілля зараз грає, а я на його планшеті.
Ну так.
Але ми вже це казали. Нащо я ще раз це кажу? Ладно, не будемо психіть.
Я би на нього місці би вже цього Едгара виніс.
Що за труси?
Це не труси. Так!
Так. Погнали.
<coughs>
Чекайте, ви чули який звук? Сразу і на планшеті? Ой, і там.
А, це
Тільки не Міко! Ловика! Щас.
ульта!
Я зараз, я зараз уб'ю. Я зараз е, кину ульту на цього, на Едгара.
Я як вбив Брока.
Де Едгар? Де Едгар? Едгар! Щас я, я... Ах, я не встиг ульту зробити.
А, його пол хп осталось. Так.
Ми виграли.
Вот железный игрок.
О, у тебе новий, е, Ілля, у тебе новий ранг на Вілоу.
Так?
Так.
Який? А в тебе тринадцятий.
Так.
Так, в мене редкий.
І у, і, і у тебе редкий.
А мені сто удвоїтелі жетонів. Так. Так, відкри...
І що там?
Теж редкий.
Окей.
Добре, а я тогда...
Я возьму...
Я тогда візьму ворона.
Я Спайка.
А що це правильний вибір?
Ой. Ага. До речі, ми можемо Ілью приєднати в мій клуб.
Так.
Давайте-ка спробуємо. Я знаю як. Так, ем, як нам вийти?
Льоша, я... Льоша, це мій клуб.
А, а як клуб видалити?
Не я. Ти що?
О, чекайте, у мене є ідейка. Вибачте, ми з Ільєю поміняємося.
Його не можна видалити.
Дай, будь ласка, мені мій телефон.
Ну, добре.
Так, ось це мій телефон. Ось тут це я. І дивіться, зараз ми при... Я зараз хочу при... прийти до Вибач, планшет, але мені прийдеться якось уйти з цього. Ага. Bye-bye. Так. Е, у тебе на українській написано? А.
Ілля і Льоша.
Окей, беремо, пишемо. І Л, Ля
У мене вже скоро буде чотирнадцять тисяч п'ятсот.
І И Л.
Мені ще потрібен один кубок.
Так, де? Е, ага. А, з великої букви.
Ну та, це ж ім'я.
Точно.
Кстати, у мене тут написано по приглас... Ти по пригла...
Искать.
Хто по приглашенню?
О, я твій, я твій клуб знайшов.
А що?
Ох, я не можу вступити. Краще давай ти до мене.
А як я це зробити?
Е, зараз я... Зараз чекай, давай я тобі видалю з клуба.
Ти видалиш мій клуб?
Точно?
Ні, я не буду його вдаляти.
Ну, а як я тоді, як ми тоді до клубу приєднаємось?
Ну добре. Bye-bye!
Е, зараз я тобі приєднаю. Так, чекайте. Одну хвилинку. Я просто видалився із цього клубу, який...
Обновить. Обновить.
Все. Так, давай мені, і я тобі знайду.
О, попкорн!
Попкорн.
Якраз дякую, мамо.
На здоров'я, дівчата.
Ми якраз записуємо відео.
Угу.
Я їй ніхто не чув.
Е, нічого.
Да, ну добре.
Так. Е... Ой. А, мене вибило на планшеті. Не повезло. Я зразу три телефони взяв.
Ммм.
Обожаємо попкорн. До речі, поставте лайк, якщо ви любите попкорн, і підпишіться, якщо більше любите желейки.
Так, обожнюємо попкорн. Так, і якщо ви на цьому відео наберете п'ятдесят лайків, то ми знімемо третю часть.
Так. А поки я добав... Ой, у мене телефон вимкнувся.
Ми не вимкнемо.
Так. Ага, вот.
Головне, щоб ролик не був на час.
Емоджі.
Емоджі.
Так.
А ти впевнений, що вона така?
Вот. Вот і зараз я тебе пок... мене покажу.
Зараз, е, а де воно? Оце мій планшет. Са-са-са омега п'ятнадцять. Це на планшеті моєму. Ну.
Давай, давай вже нажимай вступи.
А ось я, ось я.
А де я?
Вступіть. Все, ми в однаковому клубі. Ось дивіться.
Так.
Е, Ілля вступає в клуб. Клас!
Так, це круто.
А тепер я даю е, Ільї планшет і буду йому грати на телефоні.
Угу.
Ну окей.
Так що мені ще нужно один кубик, щоб отримати триста монеток.
І на цьому ми закінчуємо відео.
Так.
Обязательно ставте лайк, якщо вам дуже.
Кстати, я забу... ми забули вам сказати, я, що, як зробити а, переливаючий сундук.
Я кажу, зупиняй.
А, для цього треба активувати Бравл Пас.